Вітання з магазину пряжі «Rukodilnalavka Ярн». З вами пані Спиця. У цьому відео ми з вами зв'яжемо напульсники з двох видів пряжі. Я буду використовувати пряжу ручного фарбування від рукодільної лавки метражем 420 метрів в 100 грамах, а також кід мохер ручного фарбування від рукодільної лавки 50 грам 500 метрів. Ну і також спиці номер 3 я використовую спиці для в'язання по колу, ось такі шкарпеткові.
Спиці номер 3 набираємо 42 петлі. Я буду набирати витком. Ось так я наберу 42 петлі. Я набрала 42 петлі. Буду в'язати на трьох спицях четвертою по колу, але перший ряд я пров'яжу на кожну спицю по 14 петель правими петлями. Ось починаємо. Перша спиця 14 петель. На кожній спиці в мене 14 петель. І тепер потрібно нам вирівняти, ось, щоб цей пружок, який ми набирали, набірний ряд, був не перекручений. І ми об'єднуємо це в коло і будемо в'язати по колу 10 рядів. Підтягуємо, щоб не було у нас дірочок, то першу петлю підтягнули. 10 рядів я зв'язала. Тепер ми візьмемо отой хвостик і заправимо, бо нам потрібно буде робити підгин. Ось такий підгин ми зробимо і продовжимо в'язати. А щоб його зробити, нам потрібна буде перша петля. Перша петля ось у нас так, ось так виглядає. Так? Ось це наша перша петля, і тут початок нашого в'язання. Так, значить, для цього ми зараз заправимо голочку.
І закріпимо цей хвостик. Ось ми підхопимо зараз. Ось нам треба зайти в цю першу петлю. Ось так ми зробимо і вернемося, і зафіксуємо це місце. І заправимо той кінчик, і ми його тут залишимо, і він буде в цьому згині. І все буде у нас акуратно. Так, тепер ще раз ми шукаємо цю першу петлю. Ось вона у нас. І ми будемо починати звідси підхоплювати ось ці дужечки, які ми мали сформовані у нас набірним краєм. Ось так ми підберемо. Підібрали якусь частинку, можна більше. І тепер виводимо ось так, згинаємо і виводимо до початку в'язання. І тепер наше завдання в'язати оцю петлю і ту, що ми підхопили, разом. Беремо першу петлю з одної спиці і з другої спиці. Взяли і разом зв'язали, спустили, скинули зі спиць. І ось так, одна за другою петельки ми пров'язуємо разом. Не спішіть, по колу. Закінчуються петлі на цій спиці, ми знову собі підберемо і продовжимо закривати.
Ось мені закінчуються петлі на допоміжній спиці. Тепер я візьму, доберу петельки, знайдемо, де була остання, і почнемо добирати. Ось і продовжуємо закривати разом, пров'язувати разом з двох спиць. Я закінчила цей ряд, все зійшлося, гарно об'єдналося. Тепер я поставлю собі маркер, що це буде початок ряду. Зараз вгору я буду в'язати 15 рядів. Ось в мене тут є 15 рядів. Ви за бажанням можете зв'язати іншу кількість, більшу, меншу не рекомендую, будуть закороткі. Більшу можна, будуть довші ці напульснички. Все. 15 рядів я зв'язала. Тепер цей ряд ми будемо в'язати лівими петлями. Весь ряд по колу зв'яжемо лівими. Ряд лівими петлями зв'язаний. Тепер 4 ряди в'яжемо правими петлями. 4 ряди зв'язано. Тепер наступний ряд ми будемо в'язати 2 разом. Ось так. І накид. Цілий ряд. 2 разом, накид. До кінця ряду. 2 разом накид, ряд пров'язаний. Тепер в'яжемо 4 ряди правими. 4 ряди зв'язано. Тепер ми будемо робити ось такий загин. Такі зубчики, що в нас вийшли. Нам потрібно, зараз ми визначимо, яка це перша петля. Ось видно це місце.
Йдемо на виворіт і будемо додатковою спицею ось підбирати всі петельки. Ось бачите, тут у нас є оцей правий ряд, і нам дуже легко зараз буде це зробити. Ось ця перша петля. І ми підбираємо за дужки кожну петлю. І в'яжемо так, як ми в'язали попередній раз. Тобто згинаємо дві спиці разом. Ось виходять такі зубчики. Ось так. І в'яжемо правими петлями по одній петлі з одної і з другої спиці. Цілий ряд.
Продовжуємо наше в'язання. Зараз ми перейдемо до в'язання ось цієї мереживної оздоби. І це схема, по якій ми будемо в'язати. Рапорт узору складається з 12 петель, 9 рядів і 10 ряд закриваємо петлі. Значить, у нас є 84 петлі, 12 петель на рапорт, у нас буде 7 рапортів. Ось тут є розшифрування кожного значка. Кожен з них я вам покажу окремо. Значить, починаємо в'язати. У нас перша петля права, накид, 2 разом з нахилом вліво, 7 петель правих, 2 разом з нахилом вправо, накид. І повторюємо спочатку. Починаємо в'язання.
Починаємо з першої петлі, це в нас є права, накид, дві разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо і перетягуємо першу через другу. 7 правих, 7. І тепер дві разом з нахилом вправо. Беремо одну петлю, другу, дві петлі, пров'язуємо разом правою і накид. Повторюємо спочатку. І так 7 раз. У нас має бути 7 рапортів. Оцей ряд перший ми зв'язали, наступний ряд ми в'яжемо всі петлі правими. На схемі в нас позначені тільки непарні ряди. Всі парні ряди в'яжуться в даній схемі правими рядами. Ой, перепрошую, правими петлями. Всі парні другий, четвертий, шостий, восьмий в'яжуться всі петлі правими, бо у нас в'язання по колу. Так, останній ряд будемо закривати петлі. Ось дивимося, у нас такий значок, такий знак більше, як ми його в'яжемо. Значить, так як це наша перша петля в закриванні, ми пров'яжемо раз її, повернемо і пров'яжемо ще раз. Це таке еластичне закривання, закриття. Другі значки наступні в нас йдуть ось такі хвильки. Це є еластичне закривання петель. Ми пров'язуємо петлю, вертаємо дві петлі на спицю ліву і пров'язуємо їх разом. Ось так ми будемо тих 4 петлі закривати. Наступний значок у нас означає закрити 3 петлі разом еластично. Ми будемо закривати 3 петлі, як в попередньому разі, зняти першу, дві пров'язати разом, перетягнути. Ми закрили 3 і повертаємо Дві на спицю і закриваємо. Так, знову у нас є еластичне закриття, три петлі. Так, і тепер йде в нас два значки, ось тих більших. Як ми робимо? Значить, пров'язуємо, так як попередні петлі еластично, але крім того, ми ще раз повертаємо на спицю і пров'язуємо одну петлю, для того, щоб такі утворилися зубчики. Знов еластичне закриття, закрили разом. І тепер одну повернули і зробили такий зубчик. Тепер ми повторюємо все спочатку. Ми зробили два, тобто цей ми вже зробили елемент, і починаємо закривати наступний рапорт до кінця ряду. Закрила всі петлі, обріжемо ниточку, і тепер треба заправити нам цей хвостик. Ось тут у нас є оця перша петля, яку ми закривали. Ось таким чином ми все з'єднали акуратно. І тепер постараємося гарно цю ниточку нашу заправити. Я би її повела аж сюди, щоб там сховати хвостик, і він нам тут не заважав.
Так, ми її тут і залишимо. Навіть можемо ось сюди, в ту подвійну нашу запхати. Ось це навіть нічого не видно. Ось так. А тепер ми візьмемо і будемо набирати петлі для в'язання ось цього мережева з кід-мохером. Ось тут, де ми подвоювали, перепрошую, не подвоювали, а з'єднували, ось є дуже чітко видно ці петельки. Так, і ми починаємо от з цього місця і набираємо, стараємося по одній ниточці підхопити, бо тут їх є дві. Набираємо по 14 петель на кожну спицю. Так, слідкуємо, щоб ми не збилися. Ось так, дуже гарно у нас видно, як ми йдемо чи по тому ряді. Так, беремо кід-мохер і пров'яжемо один ряд по колу кід-мохером ці петлі, які ми набрали. Наступний ряд ми подвоїмо петлі, тобто зв'яжемо з кожної петлі дві петлі, щоб у нас вийшла та кількість 84 петлі. Ми подвоїли кількість петель, 84 петлі зараз у нас на спицях. Приступаємо до в'язання мережева. І ось коли вже буде зв'язане мережево, заправлені всі хвостики, ми виперемо і надамо форми нашому виробу. І будемо носити з задоволенням.
Дякуємо за перегляд нашого відеоуроку. Сподіваюсь, що ви зв'яжете не одну пару таких напульсників. Підписуйтесь на наш канал, усі активні посилання та опис під відео.